В ефірі Dnipro News про головне на цю мить розкажу я, Орина Єгяєва. Вітаю. І сьогодні ми розкажемо про таке. Причини смороду у Дніпрі. Один з металургійних заводів проводить екологічну модернізацію. Наслідки страшної ДТП. Дніпровські лікарі повернули дівчинці повноцінне життя. Дрони на чотирьох лапах, як робособаки, допомагають ЗСУ нищити окупантів. Ворог не припиняє обстрілювати Нікопольщину. Дронами камікадзе та артилерією окупанти гатили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Пошкоджені інфраструктура, приватне та транспортне підприємства, агрофірма, станція техобслуговування. Понівечені багатоповерхівка, дві приватні оселі, чотири легкові автівки. Обійшлося без жертв, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Павлограді перед сигналом повітряної тривоги пролунав потужний вибух. Близько 12:15 у передмісті Дніпра було чутно віддалений звук вибуху. Виявилось, ворог завдав удар по Павлограду, влучивши ракетою в нежитлову будівлю. Після вибуху там сталася пожежа, на жаль, не обійшлось без постраждалих. До лікарні потрапив 21-річний хлопець, він в стані середньої тяжкості. На місці працюють відповідні служби, повідомили у Дніпровській обласній військовій адміністрації. У зв'язку з надзвичайною ситуацією транзитний проїзд через Павлоград вулицею Дніпровська у напрямку Дніпро-Донецька область та у зворотньому напрямку тимчасово закритий. Чергова партія допомоги від Дніпра захисникам. Громада щотижня доправляє силам оборони нові партії техніки, транспорту та необхідне устаткування. Нині бійці отримали 6 вантажівок різного типу. Загалом до цієї партії увійшли машини високої прохідності. Вони можуть перевозити до 5 тонн вантажу. Міський голова Дніпра Борис Філатов зауважив, що на ввезення цих вантажівок довелося чекати декілька місяців через бюрократичну тяганину на польському кордоні.
Я думаю, що з вантажівками поки що ми не закінчимо, але призупинимося. Але, безумовно, далі будемо допомагати. Вже наступного тижня ми очікуємо отримання ще близько 30 квадроциклів, які ми будемо передавати знову ж нашим оборонцям. Тому наша підтримка триває і буде продовжуватися надалі.
Техніка, яку передає Дніпро, громада, вона дійсно потрібна для виконання бойових завдань, для перевезення особового складу, боєкомплекту.
І за це велика подяка.
Півмісяця у реанімації, втрачені рухові функції та ризик залишитися у візку на все життя. Після автокатастрофи школярка Анастасія з Волзького потрапила до однієї з дитячих лікарень у Дніпрі. Як дівчина почувається наразі та що вдалося зробити місцевим спеціалістам після двох курсів реабілітації? Про це далі у нашому сюжеті.
До дитячої лікарні у Дніпрі 16-річна Анастасія Данилюк потрапила після страшної ДТП. У Житомирі автівка, в якій перебувала родина, неочікувано опинилась на узбіччі.
Їхала із швидкістю фура і вдарила в той бік, де сиділи діти. Моя дитина саме більше постраждала.
Понад 2 тижні у чужому місті дівчина провела в реанімації. Окрім важких забоїв, найбільше постраждав мозок школярки.
І сюди попала, у мене просто не робила ліва сторона. Ліва сторона, я не вміла ходити, я не вміла рукою нічого робити.
Переміщувалася вона у кріслі колісному. Потім почали займатися вертикалізацією і, до речі, за дуже швидкий час вона вже почала самостійно переміщуватись, але з допоміжними засобами.
Наразі Настя проходить вже другий курс реабілітації. Дівчина наново навчилася ходити та поступово відновлює втрачену координацію та зір, який також постраждав після аварії.
Тобто це все є комплекс заходів і на суші, тобто це зал механотерапії, це зал для фізичної терапії і у басейні.
Юна пацієнтка зізнається, дуже прикипіла до людей у білих халатах, які подарували їй надію на повноцінне життя.
Вони до мене відносяться, як будто би я маленька подружка. У мене лікарі є, які дуже сильно, дуже сильно мене люблять, і я їх теж люблю.
Вже за рік Анастасія закінчить школу. Каже, мріє отримати вищу освіту та працювати агрономом, як батько. Дмитро Харлов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Пошкодив одразу три автомобілі, коли намагався виїхати з паркувального майданчика у Шевченківському районі Дніпра. Водій Hyundai Getz рухався заднім ходом, але не переконався у безпечності маневру. І в результаті наїхав на автомобілі Mitsubishi, Audi та ГАЗ. Обійшлося без постраждалих. Патрульні, які прибули на місце, помітили у кермувальника ознаки алкогольного сп'яніння. Результат: Драгеру підтвердив, що чоловік не тверезий. Водія відсторонили від керування авто та на нього склали протокол.
Скарги на сильний сморід у Дніпрі один з металургійних заводів проводить екологічну модернізацію. А саме герметизує камери методом керамічної наплавки. Роботи почалися після численних нарікань місцевих на запах. Коли дніпряни зможуть дихати на повні груди, дізнавався Сергій Скрипник.
У Дніпрі мешканці багатьох районів б'ють на сполох через сморід у місті, нарікають на викиди з території металургійного заводу. Люди кажуть, від диму паморочиться голова, неможливо спати з відкритими вікнами, а на підвіконнях осідає чорний наліт.
Якщо він раніше був там, було чутно його годину, може дві, то останні ось декілька років він, мені здається, цілодобово майже. От останній раз, <laughs> ну останній, чого далеко ходити, це було сьогодні. Він як почав вночі смердіти, і десь приблизно до 9 години.
Жителі прилеглих районів вже звикли до специфічного запаху, який час від часу доноситься з боку заводу. Втім, говорять, що останніми днями ситуація погіршилась.
Мы сейчас, щоб не через тріщину газ не пішов в отопительну систему і не попав в атмосферу, ми апарат спеціальний, туди засипається смесь нами изобретенная, кислород підсоединяється і обогащається, і при помощи цього йде наплавка кераміки, йде, ну, як кераміка, керамическая наплавка. То есть цілісность огнеупорной кладки мы омолаживаем.
Простими словами, тріщини в коксових печах спричиняють викиди смердючого диму. Нині на заводі триває модернізація, тут герметизують камери коксування.
Чтобы коксовый газ не попадал в систему отопления. Ну и, соответственно, чтобы не уходила в атмосферу всякая бяка. Вы понимаете, что все имеет свойства старения. Металл, стекло, огнеупоры. Все имеет свойства старения. Вот мы его рвет, мы заплавляем керамикой. Там чистая экологическая продукция.
За останні кілька років модернізували понад 200 камер на коксохімічних батареях. Підрядники планують покрити керамікою ще понад 50 камер. Розповідають, головною перешкодою залишається нестабільність електропостачання, яка не дозволяє заводу працювати на повну потужність.
Побутовий споживач майже не бачить якихось відключень, але, на жаль, наше підприємство це бачить. І майже кожного дня ми фіксуємо, упади, тобто нас відключають від енергетиці, і частина енергообладнання, вона просто відключається.
Департамент екологічної політики не має повноважень здійснювати перевірки, але після їхніх звернень завод продовжив роботу з екологічної модернізації.
Підприємство Відгукнулося на наші неодноразові звернення і продовжили роботи, зокрема з керамічної наплавки простінків коксових батарей. Цей захід дозволяє зменшити саме вплив коксохімічного виробництва, зокрема процесу коксування вугілля, на стан навколишнього середовища.
Представники металургійного заводу запевняють, вони працюють над усуненням проблеми і планують проводити лабораторні дослідження стану атмосферного повітря. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
На Росії впав військовий літак, повідомляють місцеві ЗМІ. Бомбардувальник Ту-22М загорівся та розбився в Іркутській області. Про стан екіпажу та причину загорання наразі інформації немає. Україна створила першу військову комендатуру у Курській області. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час доповіді на ставці Верховного головнокомандувача. Керівником військової комендатури призначили генерала Едуарда Москальова. Головнокомандувач ЗСУ проінформував, що під контролем України перебуває вже 82 населені пункти Курської області.
Наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій.
Собака – найкращий друг людини, а собака-робот – справжній союзник військового. Українські захисники на Донеччині мають на озброєнні вже кілька десятків сухопутних дронів на чотирьох лапах. Які переваги та функціонал у механічних тварин – дивіться далі.
ЗСУ останнім часом активно використовують у боях на Донбасі собак-роботів. Це компактні, міцні та маневрені сухопутні дрони на чотирьох лапах, яких веде оператор. На озброєнні в Україні вже понад 30 залізних песиків.
Такий пес має бути у кожному підрозділі. Цей робопес може шукати і нищити окупантів та їхню техніку різними засобами, а також полегшує життя нашим воїнам на передовій.
Такі собаки діють в радіусі 3,5 кілометрів та здатні розвивати швидкість до 15 кілометрів на годину. Ціна механізованого пса від 4 до 8 тисяч доларів. Все залежить від модифікації. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади вже мають свого улюбленця на ім'я Адік. Він може підносити боєкомплекти та евакуйовувати поранених, корисної розвідці та розмінуванні.
Ми його допрацювали, цього робота. Зараз ще деякі нюанси ми підточимо, так сказати, допрацюємо, і собака буде використовуватись як багатофункціональна зброя.
Робособак інтегрують у військо не перший рік. У 2021 році залізних псів застосовували під час армійських навчань у Франції. Такими роботами вже не здивувши країни Східної Азії. Китай має цілу армію чотирилапих механізованих воїнів. В Україні такі собаки не єдині роботи на полі бою. Вже понад рік наші захисники нищать окупантів турелями «Шабля». Їхня головна перевага – розстріл ворога на дистанції. Окрім шаблі та робособак, на озброєнні ЗСУ ще чимало техніки, яка допомагає виконувати бойові завдання. Адже життя українських захисників на фронті найцінніше. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.
Подзвонити до поліції, ДСНС та викликати швидку. Зробити це можна прямо з таксофону. Треба лише набрати відповідний номер і за кілька секунд ви отримаєте відповідь. Телефонував з раритетного, але працюючого експонату наш Артем Ліфінцев.
Алло, друже, це я. Плани змінились. Зустрінемось за годину на набережній. Це зараз про зустріч можна домовитись вмить, коли під рукою мобільник. Проте 25 років тому тільки так, за допомогою вуличного таксофону. Одна хвилина розмови – 2 копійки. Втім, до екстрених служб безкоштовно.
Телефонний апарат 70-х років ХХ сторіччя прибув до музею машини часу з Миколаївської області. Експонат не просто тішить очі відвідувачів, його модернізували і тепер він працює. Звідси можна зателефонувати до екстрених служб та отримати поради, як діяти в тій чи іншій ситуації. На раритет прийшов подивитись Олександр разом зі своїм сином Сашком. Чоловік говорить, малий знає номери екстрених служб на зубок.
Сину показував, як в нашому дитинстві відбувався зв'язок, як телефонували, задля чого телефонували, як це було цікаво. Це хоч і музей, але цікаво побудовано, що можливо в телефонній будці набрати 01 02 03, та дитина може послухати мінімальні поради, що необхідно робити в надзвичайній ситуації. Це справді як в ігровій формі, воно дуже цікаво.
Олександр молодший зателефонував до служби ДСНС. Говорить, дізнався чимало цікавого.
Ось у мене такий сенсорний телефон, я ніколи не бачив такий. Дякую татові, що він мене сюди привев. Потрібно В першу чергу, звісно, зателефонувати пожежникам, сказати свій адрес, номер телефону свій та батьків і сказати, що не треба панікувати.
Працюючий експонат назвали «екстрений телефон». Завдяки ньому вчать малечу, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Тому що наше підростаюче покоління не завжди знає, як правильно звернутися до поліції, звернутися до ДСНС або медиків. Звернулися ми, написали листи офіційно до цих структур з проханням зробити ролик на 60 секунд. Тепер ми знімаємо слухавку і щось чуємо.
За словами Михайла, спочатку задумка була іншою.
Ми хотіли б, щоб всі модернізовані телефонні трубки передавали корисну інформацію для переселенців, де знаходяться штаби допомоги, які у нас розважальні центри, де найближчі бомбосховища. Тобто була така програма, але вона не пройшла.
Втім, музей не отримав на це грант. Попри все, телефон з минулого дуже популярний серед відвідувачів. Окрім екстремального, у музеї також є таксофони, які розповідають анекдоти про Брежнєва та навіть повторюють за вами слова. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, що них завершать, водопостачання відновлять. Тривають масштабні аварійно-відновлювальні роботи на водогонах за адресою: вулиця Сонячна Набережна, 48 та проспект Слобожанський, 85-87 до 23:30 16 серпня обмежено водопостачання споживачів лівого берега міста Дніпро, в тому числі житловий масив Придніпровськ, село Ігрінь, село Одинківка, село Олександрівка. Відновлення стійкого режиму водопостачання споживачів лівого берега міста Дніпро очікується на 10-17 серпня. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренко. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мадридський Реал 2-0 переміг італійську Аталанту в матчі за Суперкубок Європи 2024 і вшосте став його володарем, що є рекордом. По 5 подібних трофеїв завоювали Каталонська Барселона, італійський Мілан, 4 перемоги у англійського Ліверпуля, мадридського Атлетіко по 2, лондонського Челсі, мюнхенської Баварії, амстердамського Аякса, бельгійського Андерлехта, іспанської Валенції та італійського Ювентусу. Наставник вершкових Карло Анчелотті вп'яте виграв цей трофей у якості тренера, випередивши Пепа Гвардіолу. Крім того, італійський фахівець піднімав суперкубок у 1990 році, коли захищав кольори Мілану як гравець, який переміг Сампдорію. По 5 разів вигравали суперкубок футболісти Реалу Дані Карвахаль та Лука Модрич. Це також нове досягнення. Вони випередили колишніх своїх одноклубників Тоні Кроса та Карима Бензема, а ще Дані Алвеса та Паоло Мальдіні. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор зі стрибків у висоту серед жінок і рекордсменка світу Ярослава Магучих переказала українським зоозахисникам частину призових грошей, які отримала за перемогу на Олімпіаді 2024 у Парижі. Кошти від неї отримали організація з порятунку тварин і довкілля UAnimals та 4 притулки для тварин «Пегас», Сумське товариство захисту тварин, «Безпритульний світ» і «Дніпро Енімалс». 55-річний нідерландський тренер Патрік Ван Леувен знову повертається в український футбол, у якому він раніше працював на чолі Луганської «Зорі» та Донецького «Шахтаря». Він домовився про співпрацю з харківським клубом «Металіст 1925», який у новому сезоні грає в першій лізі після вильоту з української прем'єр-ліги. Очікується, що до виконання своїх обов'язків Патрік Ван Леувен приступить вже в серпні, щойно буде остаточно залагоджено усі юридичні нюанси співпраці. До його штабу нібито увійдуть його помічники в Луганській «Зорі» і Донецькому «Шахтарі», асистент Олександр Чижов, аналітик Дмитро Кабачок, а також фахівець загальнофізичної підготовки Валерій Блохін. Напередодні відзначення 33-ї річниці Дня Незалежності нашої держави та враховуючи значення і роль Національної гвардії України у виконанні завдань забезпечення національної безпеки та оборони у Дніпрі стартував турнір з футзалу на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених». Напередодні відзначення 33-ї річниці Дня Незалежності нашої держави та враховуючи значення і роль Національної гвардії України у виконанні завдань з забезпечення національної безпеки та оборони, у Дніпрі стартував турнір з футзалу на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених», мета якого – фізично-спортивна реабілітація для військовослужбовців, які внаслідок війни зазнали поранень і мають вади здоров'я, повернулися з полону, щоб у такий спосіб спорт став для них не лише одним з напрямків фізичного оздоровлення, але й був важливою складовою психологічного відновлення, інструментом повернення до цивільного нормального життя.
Перш за все, це хочемо провести не як змагання з мініфутболу, а більше як фізично-спортивну реабілітацію для людей, які Мають поранення, повернулись з полону, мають якісь каліцтва, тому хотілося б просто приділити їм увагу, щоб вони за допомогою спорту вернулись в цивільне життя і тим життям, яке вони проживали до повномасштабної агресії Російської Федерації.
Дуже важливо, щоб спорт допомагав долучатись нашим оборонцям до нормального життя, соціалізовував і такий правильний дух змагання загартовував в них бажання ще більше перемагати і досягати успіхів у своїй важливій для всієї нашої країни справі.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять військових, які загинули смертю героїв, захищаючи свободу і незалежність нашої країни та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Далі учасників подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України полковник Олександр Шур. Після чого він вшанував відзнаками свого військового формування низку керівників області та громадських організацій, які долучилися до організації і проведення змагань. Успіхів у ході них побажала і виконуюча обов'язків начальника управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної цивільно-військової державної адміністрації Юлія Скляр, яка у першу чергу склала шану гвардійцям за їхній ратний подвиг і працю з захисту батьківщини.
Хочеться подякувати нашим військовим, побажати їм наснаги, побажати їм отримати задоволення від сьогоднішнього матчу, тому що вони в нас не перевершені, вони в нас найкращі. Ну і, звичайно, передати привітання від очільника обласної військової адміністрації, який всебічно підтримує всі спортивні заходи і не тільки, які трапляються в нашій області.
В унісон їй подібне говорив і голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, а безпосередній учасник турніру, а раніше бойових дій, кавалер ордену за мужність третього ступеня майор Національної гвардії України Віктор Ожогін разом з побратимами подякували усім причетним за організацію і проведення звітних змагань, які безсумнівно стануть однією з віддушин для тих, хто пережив жахіття війни на передовій.
Дуже приємно, що нас запросили в такий чудовий зал, класні умови, комфортні умови. Ось, і велика дяка, да, організаторам за те, що запросили і організували такий класний турнір з футзалу.
Від імені усіх присутніх сьогодні учасників хочу подякувати організаторам цього турніру «Кубок незламних». Дійсно, наше військо є незламним і перш за все ми всі завдяки спорту, завдяки вашій підтримці ми дійдемо до перемоги і здобудемо її у протистоянні з таким підступним ворогом.
На завершення церемонії під склепінням спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста пролунав державний гімн України, який став прологом турніру. Що стосується змагальної складової, то протягом 2 днів 8 команд-учасниць військових частин з Дніпра, Кривого Рогу, Кропивницького, Полтави, Кременчука, Павлограду на попередньому етапі зіграють у двох квартетах за коловою системою, після чого у відповідності до рейтингу у четвірках у стикових матчах з'ясують володарів золотих і бронзових нагород. Також буде розіграно кубок за перше та друге місця серед військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.